Найсаме основніше при вирощуванні лохини це є, починається з 4 до 8 року буде давати в районі від 2 до 4 і максимум це вже є від... Така коренева.
Угу. Ну, ранні, звичайно, ціна там більша.
Того плану. Так, ну найкраще брати це в районі 30-40% раннього, пізніше середній і трохи пізнього, щоб розтягнути збір ягоди чим подовше.
Так, всім привіт! Ми приїхали сьогодні на лохину і зніму розкажемо, що коли дає вона, через скільки років, і скільки дає лохина, і скільки потрібно їй на гектар. Тож почнемо, нам зараз розкажуть, що по чому.
Доброго дня. Якщо розповісти про лохину, це є саджанець, він дає врожай в районі до 50 років. Врожайність починається з другого року від посадки.
Угу.
Якщо висаджувати двохрічкою, даний кущ має вже третій рік від посадки, висаджую у горщики. Він дає, цього року дав в районі 300-400 грам. Якщо взяти ось ці кущі наступні, вони дали чуть менше, але посадка другий рік від посадки.
Угу. Угу. Це чисто в горщиках, це не в землі.
Це суто в горщиках. У відкритому ґрунті буде врожай набагато кращий, можливо, і 2 або 3 рази.
Бо набагато краще.
Я висаджую для того, щоб розмножувати, і дуже сильно роблю обрізку, залишаю на плодоношення одну або дві гілки, а оці всі горішки тут видаляю і розмножую.
В 2-3 рази. Угу.
А ягода просто так для себе.
Для себе поїсти, зрозумів.
Ось такого плану це є двохрічка.
Угу.
Її можна висаджувати як у відкритий ґрунт, так само можна висаджувати у горщики. Це залежить від того, хто як хоче розмножувати.
Угу.
Двохрічка, наприклад, щоб висаджувати у відкритий ґрунт, треба брати в районі 150-200 літрів торфу. А якщо брати в контейнери, то там приблизно 20 літрів, 30 літрів, залежить від контейнера. Оцей контейнер самий перший, це 50-літровий.
Угу.
Але у горщиках вони набагато краще ростуть, ніж у контейнері.
Набагато краще.
Так, контейнер, він рік-два часу він може розсипатися, а горщик може стояти довгий час.
Ага.
Дані саджанці ще будуть 2-3 роки рости у цьому контейнері, пізніше буду висаджувати у ґрунт, бо за малий об'єм буде горщика для кореневої системи.
Угу. Зрозумів. А скільки цим кущикам, наприклад?
Цей, походу, третій рік від посадки у горщику, а ось ці наступні 2 роки від посадки.
Так. 2 роки. Отакі через 2 роки.
2 роки посадки, так.
Угу.
Висаджувалися ось такою двохрічкою.
З такої двохрічки.
Це можна взяти.
Угу.
Така коренева.
Угу. Гарно, гарно. Тут я тут бачу багато сортів є, так?
Двохрічки є 5 сортів, а однорічки є трохи більше. Це є Патріот, наступний сорт це є Спартан, пізніше йде Блю Голд, Блю Кроп і Дюк.
Да? Угу. Зрозумів. А схема посадки, наприклад, на 10 соток.
Схема посадки залежить, якщо, наприклад, у відкритому ґрунті ширина міжряддя 2,5-3 метри, можна 3,5, залежить, чим обробляти міжряддя. Між саджанцями мінімум метр, може бути 1,5.
Угу.
То хто як бажає.
Поняв. Ну, це там під трактор.
Ну, в середньому метр 20 то є оптимальний в ряду.
Угу.
А міжряддя саме краще 3 метри. 3 метри.
3 метри, зрозумів.
А схема, наприклад, якщо в відкритому ґрунті висаджувати, необхідно викопати Посадкову яму у вигляді кола або у вигляді рову. Якщо у вигляді рову, то глибина необхідно викопати в районі 25-30 см. Якщо у вигляді посадкова яма у вигляді кола, то діаметр в районі 80 см. І це все наповнюємо торфяною сумішу і висаджуємо.
Угу. Угу. Зрозумів, зрозумів.
Найсаме основніше при вирощуванні лохини це є ґрунт і полив.
Грунт і полив.
Це є два найосновніші показники.
Зрозумів. А там фунгіциди якісь треба для.
Це все то йде програма живлення, її можна проводити, якщо не помиляюсь, початок травня до кінця травня. Це є фунгіцид, інсектицид, можна дати добриво по листу і стимулятор росту.
Угу.
Я, наприклад, даю фунгіцид Алтазер або Хорус, інсектицид цей Актара, прилипач, Мегафол це є стимулятор росту і добриво формула 20-20-20 Петерс.
Угу.
Це три рази по листу.
В тебе ще є YouTube. В тебе є ще YouTube канал там бачу, і там вирощуєш ти фундук, це все. І там є оце, схема є, що чим бризкати, що чим.
Схема є, так. Так. То до цвітіння треба проводити.
До цвітіння, ага.
Під час цвітіння вже не можна.
Так. Там докладніше можна прийти на канал, подивитися, да, там підписатись на його канал, і можна вирощувати, купляти в нього так само розсаду і з ним разом вирощувати.
Так, можна глянути, так, там є все. Обов'язково.
Коли посадить, як посадить, там все є на каналі. Так?
Та є схема посадки, є як підготувати суміш. Це йде на, якщо взяти 20 літрів торфу, 20 літрів торфу, 2 літри соснової кори, плюс сірка для розкислення, для підкислення ґрунту і добриво цей осмакот пролонгованої дії, термін дії 5-6 місяців, для того, щоб чудово росли саджанці.
Угу. Угу.
Такого плану.
Зрозумів, зрозумів. А що такий самий масовий, що беруть, який сорт?
Найкраще беруть це є ранні сорти, це є Дюк, Єрека, а середніх це є Блюголд, Блюкроп і ще Спартан.
Угу. Угу. Угу.
Це такі найкращі сорти, це є Блюкроп, Блюголд, Спартан, Дюк.
Зрозумів, зрозумів. Ну, ранні, звичайно, ціна там більша.
Такого плану. Так, ну найкраще брати це в районі 30-40% раннього, пізніше середній і трохи пізнього, щоб розтягнути збір ягоди чим подовше. Такого плану.
Зрозумів. Супер, супер, зрозумів. А це хотів спитати, а наприклад, ранні сорти, там кажеш, масові якісь там, чи середні сорти, скільки він може давати там, через скільки в часу може давати там якийсь максимум, наприклад, через 5 років скільки він дає в ґрунті?
Ну, дивіться, наприклад, по видачі врожаю. В середньому, якщо взяти двохрічку, посадити, буде він подавати врожай другий рік вегетації, там 100 грам, 200. Починається з 4 до 8 року буде давати в районі від 2 до 4, і максимум це вже є від 8 і далі. Там, максимум пишуть 8 кг, у контейнерній схемі посадки буде, думаю, максимум 6 кг, у відкритому ґрунті можна і 8, можна в тому районі точно взяти.
Від 8 кілограм. Угу. 8 кілограм.
Так, при хорошому догляді, при поливі з часом.
Нормально. Ну, це з часом, да.
Це є довгострокова інвестиція у майбутнє.
Да. І скільки такий кущ може жити?
Як все Ну, по теорії він може жити один кущ 50 років, але кожних 20 років, кожних 15 років треба його омоложувати.
50 років.
Так.
Угу. Фундук може рости 100 років, а це 50.
Ну, це в тому районі, так, це залежить від того, як його посадити, якщо його посадити правильно і яку кількість дати торфу.
Да. Ну так само і внукам, і дітям ще буде, да?
Якщо дати певну,
Такий бізнес.
та і той бізнес на майбутнє, так.
<laughs> Бізнес на майбутнє. Зрозумів, зрозумів. Цікаво, цікаво. Значить, коротше, а на гектар плюс-мінус скільки треба таких кущиків?
Якщо не помиляюсь, 3000, якщо все вірно порахувати, так.
3000 кущиків? Ага, 3000 плюс-мінус 3000 кущиків. Угу, зрозумів. Ну і можна порахувати, скільки там буде давати через якийсь час у вас в середньому плюс-мінус кущики.
Ну, в середньому треба брати до 5 років, це в середньому 2 кілограми.
2 кілограми.
Так, пізніше вже можна збільшувати.
2 кілограми, пізніше збільшувати. Через 5 років будете мати 2 кілограми. 3000 кущиків, так? Да?
Так.
2 кілограми. Ну, через 5 років можна заробляти собі гроші. Відбивати <laughs> свої інвестиції.
Так.
Зрозумів. А ще хотів спитати, а там його їсть щось там під'їдає, теж так само треба бризкати?
Якщо, наприклад, у горщиках шкідників кореневих немає, у відкритому ґрунті може під'їдати майський жук або личинка майського жука, так.
Угу. Коріневе, да? Угу.
Ну то вже ним треба бавитися трохи.
А самі ягоди?
Ягоди птахи полюбляють, шпаки, дрозди ще такі всякі.
Птахи. Ну.
Ну, тут поки що мала кількість, тому поки що не встигають птахи з'їдати, самі з'їдають.
Значить. Зрозумів, зрозумів. То ви зараз як птахи.
Так, особливо діти.
Так.
Приходять і все обскубують кожну ягоду.
Все, зрозумів. Ну, от таке от відео зняли. Тут є ці саджанці, можна заказувати як двохрічку. Йдемо покажемо, там ще в тебе однорічка.
І там далі є ще однорічка.
Ще цікаво там, як прививати, розмножувати і все остальне є на каналі.
Розмножувати.
Можна переходити дивитись, в описі під відео буде і в першому закріпленому коментарі. Також ти вирощуєш, що там фундук і медвежий горіх.
Це медвежий горіх, фундук на медвежому, невелика кількість, трохи малини ще залишилася, але мають приїхати забрати.
Ага. Ага.
А так основна частина це є лохина, це є однорічка все.
Це однорічка в тебе, так? Да? Угу.
Так само, якщо, наприклад, купляти однорічку,
Угу. Однорічка. О, де як коріння.
така коренева система. Це є за півроку наросла після черенкування.
Супер, да. Угу. Угу.
Основне це є коренева система при посадці.
Угу. Ну да. Звичайно, звичайно, диви, яка гарна, гарна. Однорічка як розрослося.
Хороший торф, полив кожен день за рахунок форсунок.
Угу. Угу.
Ось така коренева.
От такими форсунками бризкається, да?
Так.
Бачу, бачу.
Якщо літо, жара, то було година часу мінімум кожного дня.
Година кожного дня.
Так. А бувало і більше.
Зрозумів.
Все залежало від того, як встигав висихати торф.
Угу.
Є такі навіть однорічки, що ще краще.
Ще краще однорічки, да? Це від сорту також залежить?
Це від сорту залежить.
Да, зрозумів. Ага.
Все. Які сорти так само буде в описі під відео, можна подивитись буде.
Так, тут є трохи більше.
Да. І заказати можна за номером телефону. Бачу, сортів в тебе однорічки теж є багато.
Так, всі підписані, тут є основна частина, це і Блюкроп, Блюголд, Река, Дюк, Спартан, Нортланд, Чендлер, Дароу, Нельсон, Бригіта Блю, Пінк Лимонад і Деніс Блю.
Угу. Деніса заповнив.
Так, Деніс Блю.
Все. Зрозумів. Дякую, дякую.